А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів». І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав: іди, позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній. Не бери мало. І війдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилася олива. І вона прийшла, і донесла Божому чоловікові. І він сказав: іди, продай ту оливу, та й заплати своєму позичальникові. А ти та сини твої будете жити на позостале. І сталося певного дня, і прийшов Єлисей до Шунаму, а там була багата жінка, і вона сильно просила його до себе поїсти хліба. І бувало, скільки разів приходив він, заходив туди їсти хліб. І сказала вона до чоловіка свого: ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. Зробім же малу муровану горницю, і поставимо йому там ліжко, і стола, і стільця, і свічника. І коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди. Одного разу прийшов він туди, і зайшов до горниці та й ліг там. І сказав він до свого слуги Гехазі: поклич оцю шунамітянку. І той покликав її, і вона стала перед ним. І сказав він до нього: скажи їй, ось ти старанно піклувалася про всі наші потреби. Що зробити тобі за це? Чи є що, щоб сказати про тебе цареві або начальникові війська? А вона відказала: ні, я сиджу серед народу свого. І сказав він: що ж зробити їй? А Гехазі відказав: та вона не має сина, а чоловік її старий. А він сказав: поклич її. І він покликав її, і вона стала при вході. І він сказав: на цей означений час, коли саме цей час вернеться, ти обійматимеш сина. А вона відказала: ні, пане, чоловіче Божий, не говори неправди своїй невільниці. Та зачала та жінка, і породила сина на той означений час, того саме часу, про який говорив до неї Єлисей.
І росло те дитя. А одного разу вийшло воно до свого батька до женців. І сказало воно до свого батька: «Голова моя, голова моя». А той сказав слузі: «Занеси його до його матері». І той поніс його, і приніс його до його матері. І сиділо воно на її колінах аж до полудня, та й померло. І війшла вона, і поклала його на ліжко Божого чоловіка, і замкнула за ним двері та й вийшла. І покликала вона свого чоловіка та й сказала: «Пришли мені одного із слуг та одну з ослиць, і я поїду до Божого чоловіка і вернуся». А він сказав: «Чому ти їдеш до нього? Сьогодні не новомісяччя і не субота». А вона відказала: «Добре». І осідлала вона ослицю, і сказала до свого слуги: «Поганяй та йди. Не затримуй мені в їзді, аж поки не скажу тобі». І поїхала вона, і приїхала до Божого чоловіка, до гори Кармел. І сталося, як Божий чоловік побачив її здалека, то сказав до слуги свого Гехазі: «Ось та шунамітянка. Побіжи ж назустріч їй та й скажи їй, чи все гаразд тобі, чи гаразд чоловікові твоєму, чи гаразд дитині». А та відказала: «Усе гаразд». І прийшла вона до Божого чоловіка на гору, і сильно схопила за ноги його. А Гехазі підійшов, щоб відіпхнути її, та Божий чоловік сказав: «Позостав її, бо затурбована душа її, а Господь затаїв це передо мною і не сказав мені». А вона сказала: «Чи я жадала сина від пана? Чи я не говорила, не впроваджуй мене в обману?» І він сказав до Гехазі: «Опережи стегна свої, і візьми мою палицю в руку свою та й іди. Коли спіткаєш кого, не повітаєш його, а коли хто повітає тебе, не відповіси йому. І покладеш мою палицю на хлопцеве обличчя». А мати того хлопця сказала: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не полишу тебе». І він устав і пішов за нею. А Гехазі пішов перед ними, і поклав ту палицю на хлопцеве обличчя, та не було ані голосу, ані чуття. І вернувся він навпроти нього, і доніс йому, говорячи: не збудився той хлопець. І війшов Єлисей у дім, аж ось той хлопець лежить мертвий на ліжку його. І війшов він, і замкнув двері за ними обома, та й молився до Господа. І війшов він, і ліг на того хлопця, і поклав уста свої на уста його, а очі свої на очі його, і долоні свої на долоні його. І схилився над ним, і стало тепле тіло тієї дитини. І він знову ходив по дому раз сюди, а раз туди. І війшов він, і знову схилився над ним, і чехнув той хлопець аж до семи раз. І розплющив той хлопець очі свої.
І покликав він Гехазі та й сказав: поклич ту шунамітянку. І той покликав її. І прийшла вона до нього, і він сказав: забери свого сина. І війшла вона, і впала до його ніг, і вклонилася до землі. І взяла вона сина свого та й вийшла. І вернувся Єлисей до Гилгалу. А в краю був голод, і пророчі сини сиділи перед ним. І сказав він до свого хлопця: пристав великого горшка, і звари їжу для пророчих синів. І вийшов один на поле, щоб назбирати арини, і знайшов там витку рослину, і назбирав із неї повну свою одежу диких огірків. І він прийшов, і накришив до горшка їжі, бо вони не знали того. І поналивали вони людям їжі. І сталося, як вони їли ту їжу, то закричали і сказали: смерть у горшку, чоловіче Божий. І не могли вони їсти. А він сказав: дайте муки. І він висипав її до горшка і сказав: наливай народові, і нехай їдять. І вже не було нічого злого в горшку. І прийшов один чоловік із Баал-Шалішу, і приніс Божому чоловікові хліб первоплоду, двадцять ячмінних хлібців та зерна в колосках у своїй торбі. І сказав Єлисей: дай народові, і нехай вони їдять. А слуга його сказав, що оце покладу я перед сотнею чоловіка. Та він відказав: дай народові, і нехай їдять, бо так сказав Господь, їжте й позоставте. І він поклав перед ними, і вони їли й позоставили, за словом Господнім.